Привіт, друзі! Сьогодні маємо тридцять перше січня і зранку новина з'явилася не дуже приємна для нас. Байден сказав, що танки будуть постачати, а літаки еф п'ятнадцять, еф шістнадцять – ні. Відповідь була конкретна, чітка – ні. Його журналісти запитали саме про те, коли там врешті-решт стратегічна авіація приїде до, чи вона поїде до України, він категорично заперечив. Ну і пізніше радник з нацбезпеки Джон Кірбі також сказав, що поки що мова про передачу літаків до України не йде. Чому саме так? Пропоную дуже коротко розібратися. Ви зараз на моєму каналі YouTube. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео. І так, що я вам, власне, хочу сказати. Не поспішайте сіяти зраду, бо зараз я бачу купа засобів масової інформації повідомляють про те, що все пропало. Треба розуміти одну таку річ. Якщо дають зброю, дають броньовані машини, я вам про це говорив, мають дати танки, танки мають бути прикриті з неба, тому що витрати будуть невиправдано високі і успіху досягти буде вкрай складно. Це основний момент. Я не думаю, що телепні сидять на Заході і вони не розуміють, що саме так треба робити. Ну тут якось так сталося, що цю інформацію почали е, заперечувати, це твердження заперечувати тим, що літаки давати не будемо. Ну, направда, ну вони ж не ідіоти. Давайте будемо на це зважати. І, звісно, що можна було б допустити, наприклад, що Джо Байден, коли задавали йому це запитання, в міру свого віку там не дочув і сказав, ну ні. Ну, до речі, таке, таке припущення було. Але якщо брати вчорашній день, то низка країн виказала про передачу літаків свою готовність. Ну, зокрема, Польща сказала, Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр, також сказав про готовність передати літаки. Президент Німеччини Еммануель Макрон, саме той Макрон, який постійно толерував Путіну, пригадуєте, нам рекомендував проводити переговори, там передати якусь частину території. Я сьогодні сказав, ні-ні-ні, і танки буду передавати, і літаки буду передавати, а тут Джо Байден ніс смуту. Чому так? Розбираємося далі. Також британці сказали, що будуть готові передати літаки, танки також передають, челенджери. По термінах поставки я е, детально зараз вам розповім одну дуже цікаву новину, яку озвучив очільник нашого Міністерства закордонних справ. Про літаках вони також сказали, що окей, абсолютно все можливо. Але сьогодні також британці почали говорити, що на даному етапі вони не планують відправляти в Україну винищувачі. Зверніть увагу, Джо Байден сказав, потім Британія сказала. Вони говорять, що така передача літаків була б непрактичною. Я вам зараз цитату зачитаю, а ви просто, от просто вслухайтеся. Британські винищувачі Тифон та еф тридцять п'ять, це надсучасні літаки еф тридцять п'ять, вони кажуть, надзвичайно складні і потрібні місяці, щоб навчитися ними керувати. І з огляду на це ми вважаємо недоцільним відправляти ці літаки в Україну нині. Про еф п'ятнадцять, еф шістнадцять вони не коментують.
Польща так само сказала, але вже не Матеуш Моравецький прем'єр-міністр, а дехто інший. Заступник міністра з національної оборони Польщі Войцех Скуркевич каже, що Польща на цей момент не веде переговорів передачу, про передачу літаків еф п'ятнадцять і еф шістнадцять. А разом із тим, The Guardian анонсує візит Резнікова, міністра оборони України, до Франції і каже, що він буде обговорювати передачу літаків еф п'ятнадцять і еф шістнадцять, ну, іноземних, так точно натівських, до України. Раніше Ігнат про це говорив, що треба близько ста вісімдесяти до двохсот літаків. Масло масляне, каша кашна, взагалі складно з цим розібратися. Але так як я вам говорив вчора і сьогодні вам говорю, моє припущення про те, що все це пов'язано з аудитом, який зараз проводиться в Україні, а саме аудитом коштів, які передані Сполученими Штатами Америки, а саме допомоги в сумі сто тринадцять мільярдів доларів за минулий рік, починаючи з березня по грудень місяць, станом на двадцять перше грудня, Сполучені Штати Америки загалом передали Україні військової допомоги на суму понад сто тринадцять мільярдів доларів. Це безпрецедентно велика цифра, і вони створили інститут, який буде виконувати місію аудиту цієї допомоги в Україні. Направили сюди вже трьох інспекторів, представника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, Державного департаменту США та організації ю ес ей ай ді. ю ес ей ай ді – це незалежне агентство федерального уряду Сполучених Штатів Америки. Ну, складно, да, така е, конструкція уявити собі, як це незалежне агентство, але федерального уряду Сполучених Штатів Америки. Ну, направду, американці мають право перевіряти ці гроші. Допоки ця перевірка, як на мене, не завершиться або не вийде на якісь позиції, коли можна буде чудово, ну, чітко говорити про те, що відсутня корупційна складова саме в освоєнні цих коштів, військової допомоги, американці будуть тримати паузу, бо Байден сказав перший, що ні-ні, а потім і далі. Разом із тим, я вам е, обіцяв м, маленьку деталь стосовно постачання танків. Кулеба сьогодні заявив, що в першій хвилі ми отримаємо від ста двадцяти до ста сорока танків іноземного виробництва. Мова не йде про танки радянських зразків, а саме Challenger, також е, літа, е, танки Леопард два, Абрамси один, про які сказав Байден раніше, і е, танки французькі Леклерк. Тобто це надсучасна натівська зброя, яка буде в Україні. Єдине загвоздка, скажу так, на сьогоднішній день і перепона для швидшого постачання цих танків – це саме робота цієї американської місії Інституту з перевірки правильності використання коштів платників податків Сполучених Штатів Америки, за рахунок яких ця допомога надається Україні. Вони говорять, ми не хочемо допустити помилку, яка була свого часу допущена в Іраку і в Афганістані, коли вони передавали десятки, сотні мільярдів доларів на військову допомогу, а гроші часто густо кудись зникали.
Тому, друзі, ще раз, зради нема ніякої, все до нас доїде. Звісно, терміни дещо посуваються. Зараз цю всю процедуру регулює особисто Джо Байден. Його заперечення те, що літаки не будуть передаватися нині, не означає, що вони не, не дійдуть до нас, наприклад, умовно завтра чи післязавтра, і вони швидше за все будуть. Тому ніякої паніки, все нормально, все рухається. Ну як, відносно, звичайно, нормально. Але я ще раз наголошую, я думаю, що за підсумками цього аудиту чиясь голова в уряді, ну як мінімум в уряді або навіть і в команді Офісу президента Зеленського полетить. Хто це буде, побачимо з часом. Слідкуйте за моїми новинами тут, у моїх соціальних мережах, підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.